Григорій Фалькович. Вірші. Дитяча мова. Щира, кльова, щедрослова, хай живе дитяча мова. А дорослу, перерослу, не люблю я, бо вона перелякана й нудна. Та дитяча, неледача, хоч буває і заплаче, але завжди пречудова, дуже класна, кольорова, зрозуміла квітам, звірю, кораблю і журавлю. Я цій мові просто вірю, просто я її люблю. Всім дорослим людям знову треба вчить дитячу мову. Жабка-гапка. В жабки-гапки мокрі лапки, бо живуть в болоті жабки, а в болоті, як завжди, повно мокрої води. Тож до тої жабки-гапки ти, босоніж, не ходи. Їжачок прокинувся. Їжачок прокинувся у квітні, мружить око, носиком веде. Лишенько, нічого ще й не квітне, навіть сніг і крига де-не-де. В небі хмарка сунеться з проквола, тепла ковдра в неї на бочку. Голодно і холодно довкола, де ж перекусити їжачку? Що робити? Пошуки намарні. Врешті він поснідає чи ні? Ще закрито всі його кав'ярні, всі знайомі бари й чайні. Не хвилюйся, друже, рано вранці на бульварі, там, де я живу, молочко у блюдечку чи в банці я тобі поставлю у траву. Не поспіхом наспівуючи Баха. Не поспіхом наспівуючи Баха, кудись чимчикувала черепаха. А десь у справах біг сусідський кіт, мугикаючи супермодний хіт. А їм назустріч рухалась гадюка, вона повзла і насвистувала глюка. А у навушник не попсу, не джаз, народну пісню слухав дикобраз. Я теж кудись ішов, хоч не співав. Я слушав тиху, тишу і розкошував. Хоч не в усіх однакові смаки, я з усіма дружив би залюбки. А ти? Хвости. Сірий вовчик, лев і птах, поні волохаті, всі з хвостами, при хвостах, всі такі хвостаті. І собаки, і коти, і слони, і миші, де не глянь, хвости, хвости, з ними красивіше. Тільки в нас хвостів нема, чи то літо, чи зима. Ні у мами, ні у тата, ні у маминого брата, ще й сусіди, й гості, геть усі без хвості. У такій родині сумно жить дитині.
Іменник. Тиша, сон, будильник, ранок, мама, тато, Джек, сніданок, сумка, термос, ковбаса, ліфт, автобус, шлях, краса. Стежка, ліс, дуби, ялиці, вуж, гриби, пташки, суниці, білка, небо, синь, роса, тиша, термос, ковбаса, комарі, вогонь, димок, шлях, автобус, ліфт, замок, ванна, мило, ліжко, сон. Джек зітхає, наче слон. Космонавт з планети Зу. Космонавт з планети Зу зовні схожий на козу. Опинився на землі біля хутора Брилі. Від ракети йде димок, в голові мільйон думок. На екрані все довкілля, зелень, квіти і струмок. Липень, спека на землі біля хутора Брилі. Зняв скафандра, тіло дише, ластівки, хмарки, джмелі. Залишивши на горбочку навіть засоби зв'язку, космонавт вдихає тишу, миє ноги у струмку. А тим часом дід Мусій, династійний гречкосій, неквапливо пішака йшов замріяно додому з бакалійного ларка. Дивом вийшов до струмочка, там зустрів якусь козу і не гадав, що те створіння – космонавт з планети Зу. Не сусідська, нічия, будеш, кізонько, моя. Де там смикалась, пручалась, навіть билася й кусалась, не коза, а сатана. Далі вщухла, замирилась, обжилася, роздивилась і чудово роздоїлась, ще й погладшала вона. Правда, іноді буває, якось дивно так зітхає, а трапляється й волає, щось копитцом відбиває, наче звідси посилає в небеса умовний знак. Молоко ж чудове має, неземний у нього смак. Театрали. По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, там у них такий буфет, сік вишневий, фанта, сир, і цукерки, і пломбір, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. Потім ми ходили в драму. Там ми загубили маму, бо в антракті в першім акті ми відвідали буфет, а в антракті в другім акті вже шукали туалет. Драматичний був сюжет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали.
Забажалося трамваю. Забажалося трамваю налякати тьотю Раю, бо вона, сяка така, завжди їздить без квитка. Через ту душевну скруту він поїхав без маршруту. Повз поштамт, кав'ярню, арку, через парк, повздовж ріки, упритул до зоопарку, де гадюки й хижаки. Де жахливо, страшно, лячно, де кататись необачно, де так виють і ревуть, що аж дрижаки беруть. Страх блукає по трамваю, страх шукає тьотю Раю. Так, тяжка її провина, то й злякатися повинна, з-поміж всіх вона одна. Та немає у трамваї суперзайця тьоті Раї, бо катається сьогодні на тролейбусі вона. Брати-близнюки. Їх прозвали стуком-грюком після того, як вони прибивали ноутбуком фотокартки до стіни. Бідний батько, бідна мати, так не можна нервувати, аж змінились на лиці. Не хвилюйтесь, можна взяти і до стін поприбивати інші фотки, а не ці. Не давайте мені їсти. Я наївся досхочу, тільки дихаю й мовчу, бо уже мені до рота не пролізе навіть шпрота, навіть макова зернинка чи зернинки половинка. І не встати, і не сісти. Я вас прошу зачекать, не давайте мені їсти ще хвилин приблизно з п'ять. Фокстер'єр. Фокстер'єр любив ковбаску, сир, прогулянки і ласку. Це завжди буває так і не тільки у собак. Пітон. Склалась думка у пітона, що живе він монотонно, тільки їсть і тільки спить, ну хіба ще в сні хропить. Сумно й нудно. Ось чому забажалося йому трохи інших декорацій, світла, музики, овацій. І тепер на круглій сцені, а точніше на арені, з булавою і м'ячем він працює циркачем. У пітона все прекрасно, він радіє, як дитя. Головне – це своєчасно поміняти стиль життя. Котик спав і бачив сон. Котик спав і бачив сон, що не котик він, а слон. І що він із вишини бачить все, немов слони. Крокодилів, слоненят, левенят і буйволят. А коти, коти дрібнота, придивлятись неохота.